Лісові вартові.
У великому зеленому лісі, там, де сонячні промені пробивалися крізь листя дерев, мешкали різні звірята. Вони дбали про чистоту свого лісу, адже наша планета – це спільна домівка для всіх і турбота про неї – спільна відповідальність.
Великому зеленому лісі, де сонячні промені пробивалися крізь листя дерев, мешкали різні звірята: розумний їжачок, турботлива білочка, веселе зайченя та мудра сова. Вони жили дружно, гралися разом і дбали про свій лісовий дім. Одного ранку їжачок прокинувся від дивного звуку. Визирнувши зі свого будиночка під корінням дуба, він побачив, як велика машина зупинилася на узліссі. З неї вийшли люди і залишили на галявині багато пакетів та коробок, а потім поїхали. Що ж це таке? Подумав їжачок і покликав друзів. Коли всі звіри зібралися біля дивних пакетів, вони побачили, що це було сміття. Пластикові пляшки, паперові обгортки, скляні банки та багато іншого. «Люди забруднили нашу галявину!» – вигукнула білочка, ледь не плачучи. Усе сміття було звалене в одну велику купу, яка виглядала дуже неприємно. У цей момент на гілку дуба сіла маленька синя пташка, яка багато подорожувала і бачила різні міста. «Не засмучуйтесь, друзі», – защебетала вона. «У людських містах я бачила, як люди сортують сміття. Вони розкладають його по різних контейнерах, а потім з нього роблять нові речі». Звірята здивувалися. «Як це роблять нові речі зі сміття?» – запитало зайченя, стрибаючи навколо сміттєвої купи. Пташка пояснила, що різні види сміття можна переробляти. З пластику роблять нові пляшки або іграшки, з паперу – новий папір, а зі скла – нові банки та пляшки. «Давайте і ми спробуємо розсортувати сміття», – запропонував їжачок, якому дуже сподобалася ця ідея. Сова, наймудріша в лісі, погодилася і запропонувала зробити 4 купи для пластику, паперу, скла та харчових відходів.
Звірята взялися до роботи. Білочка збирала паперові обгортки та коробки, розкладаючи їх акуратною стопкою. «Погляньте, тут навіть є красиві картинки», – захоплювалася вона, розгладжуючи лапками зім'яту упаковку від печива. Зайченя стрибало навкруги, підбираючи пластикові пляшки та кришечки. «Які вони легкі та різнокольорові!» – дивувалося воно, складаючи пластик в окрему купу. Деякі пляшки були прозорими, інші – блакитними, зеленими або навіть червоними. Їжачок обережно збирав скляні банки та пляшки, намагаючись не поранитися. «Будьте обережні зі склом, друзі», – попереджав він, акуратно складаючи крихкі предмети в третю купу. Скло гарно виблискувало на сонці, відкидаючи райдужні відблиски. Сова спостерігала за роботою звірят і давала поради. Вона помітила, що серед сміття були й харчові відходи – огризки яблук, бананова шкірка та залишки бутербродів. «Це можна покласти в компостну яму, і з часом вийде чудове добриво для рослин», – пояснила вона, вказуючи на четверту купу. Коли все сміття було розсортовано, галявина стала виглядати набагато охайніше. Але що робити далі? «Я знаю!» – вигукнула синя пташка. «У сусідньому місті є пункт прийому вторсировини. Потрібно віднести туди розсортоване сміття». Але як маленьким звірятам віднести стільки сміття в місто? На допомогу прийшов старий лось, який гуляв неподалік. «Я допоможу вам», – прогудів він і запропонував завантажити розсортоване сміття на свою широку спину. Наступного ранку незвичайна процесія рушила з лісу до міста. Попереду летіла синя пташка, показуючи дорогу, за нею йшов лось з мішками розсортованого сміття на спині, а слідом дріботіли всі лісові звірята, яким було цікаво подивитися, що буде далі. В місті вони знайшли пункт прийому вторсировини, де працювала добра жінка Ганна. Вона дуже здивувалася, побачивши лісових гостей, але швидко зрозуміла, що вони хочуть здати розсортоване сміття. «Які ж ви молодці!» – похвалила вона звірят. «Не кожна людина так відповідально ставиться до природи».
Ганна пояснила звірятам, що буде відбуватися з їхнім сміттям далі. Вона розповіла, що пластикові пляшки подріблять і переплавлять, щоб зробити нові речі, наприклад, іграшки або навіть одяг. Уявляєте, з 25 пластикових пляшок можна зробити одну флісову куртку, сказала вона. Папір відправлять на спеціальну фабрику, де його перетворять на паперовий масу, а потім зроблять новий папір, зошити або картон. Так ми рятуємо дерева від вирубки, адже для нового паперу не потрібно рубати нові дерева, пояснила Ганна. І білочка радісно заплескала лапками. Скло, як пояснила Ганна, розплавлять при дуже високій температурі та зроблять нові банки або пляшки. Скло можна переробляти нескінченну кількість разів, і воно не втрачає своїх властивостей, сказала вона, і їжачок здивовано підняв голки. А харчові відходи Ганна запропонувала забрати назад у ліс для компостної ями. Через кілька місяців у вас буде чудове добриво для лісових рослин, пояснила вона. Звірята з цікавістю слухали Ганну та дізналися багато нового. Вони зрозуміли, що сортування сміття допомагає захистити природу. Менше сміття потрапляє на звалища, економляться природні ресурси і повітря стає чистішим, тому що не потрібно добувати нові матеріали. Коли лісові мешканці повернулися додому, вони вирішили встановити у своєму лісі контейнери для різних видів сміття, щоб збирати те, що іноді залишають люди. Зайченя знайшло яскраві коробки, які вони розмалювали в різні кольори. Синій – для паперу, жовтий – для пластику, зелений – для скла та коричневий – для харчових відходів. Тепер щотижня звірята перевіряли свої контейнери і відносили зібране сміття до міста. З часом у їхньому лісі стало набагато чистіше, і навіть деякі люди, які приходили на пікники, почали помічати кольорові контейнери та сортувати своє сміття. Одного разу до лісу прийшли школярі з учителем на екскурсію. Вони були здивовані, побачивши охайні контейнери для різних видів сміття посеред лісу. Учитель розповів їм про важливість сортування відходів, а синя пташка, що сиділа на гілці, підморгнула звірятам, які спостерігали за цим із кущів.
Відтоді їжачок, білочка, зайченя та сова стали справжніми лісовими вартовими. Вони не лише дбали про чистоту свого лісу, а й допомагали іншим тваринам і навіть людям зрозуміти, наскільки важливо берегти природу та правильно поводитися з відходами. Адже наша планета – це спільна домівка для всіх, і турбота про неї – спільна відповідальність.
Хочеш більше казок? Підписуйся на канал і скачай наш додаток за цим QR-кодом. Там щодня нові аудіоказки та ціла енциклопедія про все на світі. Буде дуже цікаво.